Пишуть, що на рашці в колонії помер Олексій Навальний. Що ж, це наш другий шанс після Пригожинського бунту розвалити цю імперію. Збройні сили України луплять по цій імперії, по її, власне, охранці, по її армії з усіх сил, скільки можуть. Вона трясеться, і завдяки цьому з'являються шанси, що коли відбуваються такі події, як бунт всередині, ну, власне, бунт і сам по собі з'явився через те, що українська армія лупила по рашці, по її армії, або смерть опозиційного лідера, який все-таки для значної частини рашиків був авторитетною людиною, ну, власне, для невеликої кількості людей, які є там на Росії, для відсотків 10, 15, 20 від загальної кількості населення, яких можна назвати людьми, він був авторитетом, тому є шанси, що там щось станеться. Ну, буде видно буквально за день-два, можливо, навіть сьогодні ввечері вже буде ясно, якщо вийдуть тисячі на вулиці, якщо стануться якісь зіткнення, якісь несподівані різкі події, хтось когось почне стріляти, хтось збудує барикади і так далі, то є шанси, що Рашка, ну, якщо не розвалиться, то принаймні серйозно прихворіє, і ми зможемо від неї легко відбитися. Якщо ж ні, якщо ж все буде так, як у них там завжди відбувається, змовчали кілька чоловік, одиночний пікет вийшов і все, ну, значить, треба нам далі лупати цю скалу і не сподіватися на допомогу із середини імперії.